Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В Євангелії Іоанна описується в першому розділі покликання до апостольського служіння відразу декілька осіб. Спочатку, коли Іоанн Хреститель вказав рукою на Христа і сказав: це Агнець Божий, слідував за Христом апостол Андрій, який досі був учнем Іоанна Хрестителя. Він віднайшов свого брата Симона Петра і сказав, що сьогодні ми зустріли того, хто є Месією, хто є царем Ізраїля, і привів свого брата до Христа. А наступного дня, власне, так починається сьогоднішнє євангельське читання, Господь промовляє до Филипа: «Іди за мною». І Филип слідував за Христом, але, віднайшовши Нафанаїла, і йому звістив, уділився з ним цією радістю і каже: ми сьогодні знайшли того, про якого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифового із Назарету. І Нафанаїл промовляє: чи може бути щось добре із Назарету? І ось, дорогі во Христі, поки зупинимося на цьому місці, адже головна ціль сьогоднішнього євангельського читання – це покликання до апостольського служіння. Що то є покликання? Ми не раз над тим розмірковували і розмірковуємо сьогодні, що таке покликання від Бога, що таке власне бажання, що таке Божа воля, що таке воля людини. Власне, де оця грань? Де відчуття того, що належить Богові, а що належить людині? Покликання від Бога – це коли Бог закликає людину слідувати за ним, служити йому, беручи участь у виконанні його волі, у виконанні його плану, а разом з тим, коли людина відкриває таємницю свого існування, своєї долі в цьому житті. Для чого Бог покликав нас із небуття до буття, даруючи нам це життя? Який Бог має план стосовно нашого земного життя? І, власне, оце покликання, яке було спрямоване до учнів, Господь хотів обрати їх для того, аби вони благовістили Євангеліє в майбутньому по цілому світу. Господь кликав їх, щоб вони стали учнями, щоб вони спочатку сприйняли науку Христа у своє серце, а вже пізніше, коли сповняться Духа Святого, виконали ту місію, яку покладе на них Господь: ідіть і по цілому світу Євангеліє проповідуйте. Хто увірує, охреститься, спасенний буде, а хто не увірує, буде осуджений. І ось оця постать Нафанаїл. Коли Нафанаїл наблизився до Христа, Христос промовив слова: «Оце чоловік, в якому немає лукавства. Оце ізраїльтянин, воістину ізраїльтянин, в якому немає лукавства». Ви знаєте, такого свідчення Господь не робив у відношенні ні до Петра, ні до Андрія, ні до Филипа, ні до інших учнів. І виникає питання, що ж це був за Нафанаїл? Чи що це за лукавство? Звідки береться лукавство? Взагалі, що таке лукавство? Лукавство – це дволичність, це двоєдушність, це фальш, це нещирість, це приховання своїх думок, своїх намірів, коли людина одне говорить, друге думає, а робить взагалі по-третьому. І Нафанаїл, власне, був позбавлений цього. Знаєте, як часто оце лукавство сьогодні вплітається в життя наше, в життя людей. В чому заключається це лукавство сьогодні? Як ми можемо побачити це лукавство? Як сьогодні важко, напевно, як і в часи Ісуса Христа було знайти людину, яка воістину не має лукавства. Яка як думає, так говорить, як говорить, так і робить, і живе щиро, без фальші. Знаєте, найбільше проявляється лукавство перед виборами. Коли нам дуже багато обіцяють і обіцяють, що будуть служити народу, що будуть дбати про народ, але тоді навіть коли обіцяють, знають, що це не виконають і що цього робити не будуть. Просто так кажуть, тому що так хочуть почути люди. І ось оце називається лукавство. Нафанаїл, виявляється, був тим, хто добре знав закона.
Адже коли він сказав, чи може бути щось добре з Назарету, він знав, що в законі написано, що Христос має народитися в Вифлеємі, а не в Назареті. І тому, коли Филип засвідчив, що Ісуса, сина Йосипового з Назарету, то у нього зразу виникла думка, чи може щось бути добре з Назарету. Але коли він прийшов до Христа і побачив, він промовив, що воістину ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Засвідчив про це. Виникає запитання, чому цей Нафанаїл не увійшов в число апостолів? Не знаходимо його в списку дванадцяти апостолів. Але разом з тим Господь похвалив його і звернув увагу на щирість та чесність його земного життя. Господь обрав число дванадцяти апостолів тих, які були неграмотними. Тими, які були немудрими, Бог зробив їх мудрими. Тих, хто були неосвіченими, Бог просвітив їх світлом Духа Святого. І вони проповідували Євангеліє, навчившись його від самого Господа. А Нафанаїл був обізнаний вже в законі. Але поруч з тим він не належав до числа тих лукавих і фальшивих фарисеїв, які використовували закон Божий і Мойсеїв закон так, як було це вигідно їм. І коли треба було засудити когось, вони знаходили те місце, де написано було, що такий повинен бути засуджений. А коли треба було оправдати, вони оправдували. Згадаємо, як це було, коли засуджували Господа Ісуса Христа на хресну смерть. Коли народ підбурили, щоби народ вимагав відпустити Варавву, який справді був розбійником, а засудити невинного Христа. Оце і було лукавство. Оце і була ота фальш, яка притаманна була тогочасному суспільству. І Нафанаїл, знаючи закон, але не був лукавим при тому всьому. І ось саме тому Господь похвалив його за ту чесноту щирості, але разом з тим, знаючи про те, що він належав до числа тих, хто знає закона, не обрав його в число учнів Христових. Далі Господь сказав, що бачив його під смоковницею. Що це означає? Він не просто там сидів під смоковницею, чи лежав, чи відпочивав. Але, як стверджують бібліїсти, під смоковницею він молився.
І саме Господь Ісус Христос проявляє тут свою божественну природу. Навіть коли я був тут, а ти був там, я бачив тебе. Як же ти міг бачити мене? Тому що я є Бог. І я бачу того, хто молиться. І я бачу того, хто під смоковницею молиться. І я бачу того, який серце своє справляє до Бога. Тому, що йому належить оця властивість всюдисущності. І ось, дорогі во Христі, сьогоднішнє Євангеліє, воно разом із тим надихає нас до того, щоби і ми могли у цьому земному житті в будь-який спосіб уникати всякого лукавства. Але поруч з тим старатися якомога більше часу проводити під смоковницею, проводити в молитві. І саме оцей перший тиждень Великого посту, коли ми вступили в це духовне поприще, коли ми відправляли ці великопісні богослужіння, ми старалися уподібнитися Нафанаїлу, якомога більше часу провести в молитві. Якою була ця наша молитва, який був стан наших душ і сердець, це відомо тільки Господу. Але повірте, що як Господь бачив Нафанаїла під смоковницею, то і нас бачив під Голгофським хрестом. І бачив наше серце, і бачив наші стремління, і бачив наші бажання, і все те, що ми виявляли у цих великопісних молитвах, і чого ми прагнули, і до чого ми тягнулися. Тому пам'ятаємо про це, і хай оцей Божий поклик, бо, вступивши в час Великого посту, Бог закликає кожного із нас: іди за мною. Але поруч з тим ми маємо ще свою волю. І часто ми, будучи прагматичними, не завжди готові відгукнутися на цей поклик Бога, але промовляємо, а що я з того буду мати? А як я проживу, як я буду кожен день до храму ходити? А як далі бути? А як далі жити? Це той момент, коли ми не завжди і не до кінця можемо довірити себе і своє життя Богові. Тому сподоби, Господи, щоб час Великого посту був тим часом, коли ми визволяємося від гріховних пороків і в тому числі від найбільшого пороку – це лукавства. Адже Господь, пам'ятаєте, як промовив до одного із слуг: рабе лукавий та лінивий. А іншому каже: візьміть того раба, зв'яжіть йому руки і ноги та киньте його в тьму кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів.
Це так говорить Господь, звертаючись до раба, який був лукавим і лінивим. Саме оці гріховні пороки мішають нам, дорогі во Христі, звершувати подвиг посту. Саме ці пороки гріховні не дають можливість нам всім серцем і всією душею наблизитися до Бога. І саме час Великого посту даний нам для того, аби ми побачили це у собі, аби ми викорінили із свого серця ці гріховні пороки, та щоб неосудно могли прославити Господа Тройці святій славимо Отця, Сина і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!